З Різдвом Христовим, любі друзі, зимові, радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудовій з ангельських уст вісті дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить, як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі. Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родивсь у яслях на соломі, що пастухи і мудреці прийшли, побачили у ньому царя й Спасителя душі, щоб і сьогодні кожен житель всіх наших милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс, і зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. Слава Богу.